Напередодні різдвяно-новорічних свят керівництво зефірної фабрики ТОВ «Нові ласощі-Житомир» на чолі з директором Валерієм Хистовим висловило щиру подяку місцевим волонтеркам, які невтомно плетуть маскувальні сітки для наших військових. Окрему вдячність висловили команді волонтерів, які виготовляють маскувальні камуфляжі для снайперів та розвідників. У знак вдячності вони отримали солодкі подарунки продукцію фабрики, яка стала символом тепла та турботи.
Від імені нашого колективу, а в колективі у нас теж працюють жіночки, ну, много родин, в яких хлопці знаходяться теж на війні. Я сам, як учасник бойових дій, 15-16 рік там знаходився. Хочемо вам виразити слова подяки от за ту працю, яку ви робите. За вот это, каждый, я смотрю на эти сети, вот каждый узелочек вот это дается нашим хлопцам в сердца, то, що ви їм допомагаєте, вот этим своїм узелком ведете до перемоги, і благодарність за ту працю, яку ви робите. Желаю всього самого найкращого. Хай буде ближче вот эти ваші эти узелочки приближають нас до перемоги. Слава Україні! Кожному із вас від імені нашої фабрики буде вручен подаруночок.
Микола Боровець подякував волонтеркам за їхню невтомну працю, а представникам фабрики – за благодійність і підтримку ініціатив громади.
Приєднуюся до тої подяки і вітання, яке ви сказали в адресу цих прекрасних трудівниць, жінок, які роблять такі важливі справи. Тут варто відмітити один важливий момент, що всі вони це роблять на благодійній, безкоштовній, без зарплати. І причому вже Світлана скільки? 3 роки, да? Ваш колектив і пані Світлана, вам спасибі, і вам. А вам, як представникам нашого підприємства «ЖАКО», нагороджений і ваш колектив, директор. І я хотів би сьогодні подякувати за ту велику благодійність, за всі ті добрі справи, які ви робите і передаєте, і допомагаєте нашим військовим. Величезне вам спасибі, тому що ваші оці солодощі, смаколики, вони сьогодні попали до наших військових. А за те, що ви навіть і цих людей не забули, і прийшли уважити перед Різдво, перед Новий рік, то вам велике спасибі. І дозвольте, я вам тоді і вручу таку подяку від нашого міста. Це допомагаємо, перемагаємо, дякуємо за українське серце. Це така відзнака волонтерської вашої доброї справи.
Щоденна праця наших волонтерів і допомога небайдужих підприємств – це не лише внесок у підтримку військових, а й свідчення української єдності та незламності. Разом до перемоги!